В Івано-Франківській області порушено кримінальну справу проти двадцятиоднорічної жінки, котру викрили у сутенерстві і продажу двох неповнолітніх дівчат для сексуальної експлуатації. Фігурантку було затримано в кафе одного з приватних готелів у той момент, коли вона отримала гроші за передачу в оренду на три місяці п'ятнадцятирічної і сімнадцятирічної дівчат. За те, що ці юнки надаватимуть сексуальні послуги, зловмисниця зажадала і отримала десять тисяч гривень готівкою. До слова, від початку року це вже другий випадок торгівлі людьми на Прикарпатті.
Ця шістнадцятирічна дівчина – одна з тих, кого днями намагалася здати в тримісячну оренду задля чиїхось сексуальних розваг. Про себе дівчина розповідає, росте у неблагополучній сім'ї, лише мати та малий брат. Грошей не вистачає, тому і погодилася торгувати собою.
Вони казали, що буду мати одяг, квартиру, машину, гроші, все буду мати. Ну, тако.
Що ти мала насправді?
Нічого.
З сутенеркою її познайомила подруга. Практику у цих питаннях п'ятнадцятирічна дівчина мала вже не один рік і завербувала товаришку. Спочатку тій пояснили, просто розкручуватиме багатих клієнтів на гроші. Згодом дівчина зрозуміла, розкруткою це не закінчиться.
Я намагалась відмовитись, але вони мені погрожували, казали, що можуть мене там закрити десь у підвалі.
Від трьохсот до п'ятисот гривень за годину устільки оцінила дівчат двадцятиоднорічна сутенерка, а заодно і сама повія. Жінка розлучена, позбавлена прав на шестирічного сина і веде розгульний спосіб життя. До нього долучала і неповнолітніх.
Дівчатам подобався такий спосіб життя. Вона поселяла їх в дешевий готель, е, поїла в великих кількостях алкогольними напоями, ну і потім підшукала клієнтів для е, надання сексуальних послуг за гроші.
Згодом жінка вирішила, можна заробити ще більше, якщо здати дівчат в довготривалу оренду – по п'ять тисяч гривень за кожну. Купівля-продаж відбувся в одному з місцевих кафе.
Хто вам повинен гроші?
Його звати Володимир.
Прізвище.
Фамілію я не знаю.
Жінку затримали, дівчат направили до притулку, обоє з проблемних сімей, де їм бракувало материнського тепла.
Вони навчалися в одній школі, залишили вони уроки, пішли в кафе і там почали шукати собі пригоду. Як можна заробити гроші? Одна дівчинка вже такими речами займалася і заохотила, що можна заробити легкі, швидкі гроші, і заохотила іншу.
З дівчатами тепер працюють психологи та соціальні педагоги.
Одна із них, дівчинка, жаліє про це і прямо плаче і хоче забути, як страшний сон, який з неї стався. А інша дівчинка уроку для себе не зробила. Вона хоче знову на вулицю, вона хоче додому, вона знову хоче гуляти. Їй манить вулиця.
Сутенерка тепер в очікуванні покарання. За сутенерство та торгівлю людьми їй світить до дванадцяти років позбавлення волі.